Що таке нерегулярний цикл?
Нерегулярний цикл – це коливання циклу більше, ніж там, на п'ять, плюс-мінус п'ять-сім днів, або його повна відсутність.
А яка взагалі має бути тривалість циклу в ідеалі?
Педалі або там двадцять один, або двадцять вісім днів. Зазвичай двадцять вісім днів. Але є жінки, в котрих він там тридцять днів і завжди тридцять. І так, він подовшений, але він регулярний.
А які можуть бути причини нерегулярного циклу? Що на це впливає?
А на це впливає зазвичай регуляція, тобто гормональний стан і якісь порушення. Тобто жінка може це взагалі запідозрити в себе там, і непліддя, і коли там нерегулярний цикл, коли видаляються там якісь видалення, схожі на молоко з молочних залоз. Так, це в певному сенсі може нам натякати, що може бути проблеми з овуляцією, з вагітністю.
А чи у нерегулярних циклах також відбувається овуляція, чи ні?
Рідше, значно рідше, але може бути. Може бути, зазвичай ні. Але як вона може бути нерегулярний, нерегулярний цикл, а колись там раз на три місяці проскочить овуляція.
А як тоді відрегулювати ці, цей цикл, щоб місячні вони були там кожні двадцять вісім днів?
Спочатку ми намагаємося нормалізувати ті гормони, які там їх підвищений рівень впливає, там той же пролактин, чи там з прогестероном можемо щось робити. Якщо це не вдається, то ми не, так, не, не лікуємо саму ановуляцію, а можемо викликати в певному одному циклі, це зветься індукція овуляції. Це гормони, які приводять до того, що все ж таки зростає той один фолікул, і з нього може бути овуляція, потім вагітність.
А як жінці зрозуміти, що їй потрібно от звернутися до лікаря? Скільки таких нерегулярних циклів у неї має бути, щоб вона зрозуміла, що є якась проблема, що варто звернутися до лікаря, якісь обстеження також пройти?
Ну, коли вона прийде до лікаря, там будуть гормональні обстеження, але якщо в неї там два місяці нема місячних, то треба звернутися і зрозуміти, що коїться. На жаль, з місячними так же, як і з спермограмою, якщо вони регулярні, це не означає, що точно є овуляція, і це не означає, що гарний оваріальний резерв. Тому, тобто, спочатку жінка втрачає, наприклад, там, здатність продукувати яйцеклітини, а тільки потім вже починаються проблеми з циклом. Тому коли до нас приходять жінки, наприклад, що в мене починаються нерегулярні місячні, там раз випаде, цикл два, може мені треба швидко зробити екстракорпоральне запліднення? Ні. Це означає, що вже п'ять років як неможливо отримати власні яйцеклітини.
Ми можемо зробити екстракорпоральне запліднення, зробити її мамою, але це будуть, скоріше за все, донорські яйцеклітини. Якщо це через припинення просто функції яєчників, якщо це інша ситуація, там той же полікістоз, то в неї на навіть підвищений шанс на отримання яйцеклітин. Тому в кожному окремому випадку це треба дивитися, що призвело. І лікування буде в залежності від того, що призвело до цього нерегулярного циклу.
А чи у жінки є шанс завагітніти натуральним способом, якщо у неї нерегулярні цикли?
І якщо в неї іноді проскакують такі менструації, і якщо іноді трапляється овуляція, то так, цієї овуляції може бути і достатньо, щоб вона завагітніла. Але її шанси нижче, ніж в популяції.